Ну що, <laughs> новий рівень. Сиджу, записую відеоуроки для своїх клієнтів. Чому саме відеоуроки? Тому що я зрозуміла, що багато клієнтів починають саме з нуля. І повторювати всім одну і ту ж інформацію вважаю дійсно непотрібним, тому що це можна зробити один раз, записавши відео і просто надсилаючи відео інструкції по деяким питанням. І я розумію, що це дуже спрощує мою роботу, тому що я хочу спілкуватися з людьми саме на ті теми, які болять у них на той час, коли вони до мене звертаються. Тобто це не просто ось я не розумію, як вести сторіс. Ну окей, я записую урок, я скидую все, людина все це розуміє. Але якщо людина каже, я боюсь вести сторіс, то дійсно ось це формулювання, воно потребує взаємодії зі мною, і я буду розповідати, які страхи є, яким чином їх можна позбутися. Можливо, в майбутньому я також буду записувати відеоуроки навіть на такі теми, але зараз я хочу хоча б базово розповідати те, що відомо мені, і те, що спрощує ведення Інстаграму до якихось мінімальних зусиль.